Слов'янська колекція багато уваги приділяє відичним знанням стародавніх слов'ян. Наші предки поклонялися сонцю, і було це задовго до прийняття християнства. Ми вважаємо за потрібне показати уривок з фільму американських авторів, який проливає світло на легенди та міфи світових релігій і досліджує їх незаперечний зв'язок із сонцем.
Це сонце. Ще за десять тисяч років до нашої ери в історії знаходиться багато прикладів написаних і витисаних свідоцтв поклоніння людини сонцю. Цілком зрозуміло чому. Воно приносить світло, тепло і захищає людину від холоду та від повної небезпечних хижаків темряви. Усі цивілізації розуміли, що без нього не виросте врожай, а життя на землі зникне. Це усвідомлення робило сонце найшанованішим об'єктом поклоніння в усі часи. Також люди знали про зірки. Слідкуючи за їхнім пересуванням по небосхилу, вони мали змогу передбачати довготривалі події, такі як затемнення і повний місяць. Для зручності стародавні люди згрупували зірки в те, що нам відомо зараз як сузір'я. Це хрест зодіаку, один з найдревніших символів в історії людства. Він показує, як сонце проходить впродовж року дванадцять головних сузір'їв. Також він відображує дванадцять місяців, чотири пори року, дні сонцестояння та рівнодення. Слово «зодіак» з грецької «коло тварин» виникло тому, що сузір'я пов'язували з образами тварин або людей. Іншими словами, стародавні цивілізації не тільки слідкували за сонцем і зірками, але і персоніфікували їх у міфах, що пояснювали їхній рух. Сонце, як основа, що дає та зберігає життя, уособлювало собою посланника неземного Творця, Боже світло, сіяння світу, спасителя людства. Таким чином, сузір'я означали часові періоди, які сонце проходить за рік, і пов'язувалися з елементами природи, що були типовими для цього часу. Наприклад, водолій означав весняні дощі. Це Гор, бог сонця у стародавньому Єгипті близько трьох тисячоліть до нашої ери. Він уособлює сонце в образі людини, а його життя – алегоричні міфи, що пояснюють рух сонця по небосхилу. Зі стародавніх єгипетських ієрогліфів ми багато чого знаємо про цього месію. Наприклад, Гор, сонце і світло, мав ворога на ім'я Сет, що втілював собі ніч і темряву. Образно кажучи, кожного ранку Гор одержував перемогу над Сетом, а ввечері Сет долав Гора, відпроваджуючи його у підземне царство.
Боротьба світла та темряви або добра зі злом – найпоширеніша в міфах боротьба протилежностей, що різноманітно проявляється з давніх часів до сьогодні. Коротко історія Гора є такою. Він народився двадцять п'ятого грудня від діви Ізіди Марії. Коли він народився, загорілася зірка на сході, завдяки якій три царі знайшли місце народження Спасителя. У віці дванадцять років він навчав дітей багатія, у віці тридцять років прийняв духовне посвящення від людини на ім'я Анс. У Гора було дванадцять учнів, з якими він подорожував, здійснюючи чудеса, наприклад, зцілював хворих і ходив по воді. Він був відомий під багатьма алегоричними іменами, такими як Істина, Світло, Син Божий, Пастир Божий, Агнець Божий і багатьма іншими. Після зради Тифоном Гор був розп'ятий на хресті, похований на три дні, а потім воскрес. Чи був Гор першим чи ні, але такі ж самі риси зустрічаються у багатьох інших культурах світу, у багатьох інших богів, і їх можна віднести до єдиного міфу. Фракійський Атіс, що був народжений богинею Наною двадцять п'ятого грудня, розп'ятий, провів у могилі три дні, воскрес. Кришна в Індії був народжений дівою на ім'я Девакі. Його пришестя зазначила зірка на сході. Він творив чудеса зі своїми учнями, а після смерті воскрес. Грецький Діоніс був народжений дівою двадцять п'ятого грудня, подорожував, навчав людей, творив чудеса, такі як перетворення води на вино. Його називали царем царів, єдинородним сином Божим, Альфою і Омегою та іншими епітетами, а після смерті він воскрес. Персидський бог Мітра був народжений дівою двадцять п'ятого грудня. В нього було дванадцять учнів. Він творив чудеса, а після смерті був похований на три дні, а потім воскрес. Його називали істиною, світлом та іншими іменами. Цікаво, що днем поклоніння Мітрі була неділя, яка в англійському варіанті зберігала в собі назву сонця – Sunday, тобто День сонця. В дійсності, багато спасителів, що існували у різні часи по усьому світі, підпадають під це правило. Залишається питання, звідки взялися ці схожі риси? Чому діва народила двадцять п'ятого грудня? Чому він був мертвим три дні, а потім воскрес? Чому дванадцять учнів та послідовників? Щоб це зрозуміти, давайте звернемося до останнього сонячного Месії. Ісус Христос був народжений Дівою Марією двадцять п'ятого грудня у Віфліємі. Його народження ознаменувалося зіркою на сході, за якою місце його народження знайшли три царі – волхви. Він навчав дітей у віці дванадцять років. Коли йому сповнилося тридцять років, був хрещений Іоанном Хрестителем і почав своє служіння. В Ісуса було дванадцять учнів, з якими він подорожував і творив чудеса. Зцілював хворих, ходив по воді, воскрешав з мертвих. Він був відомий як Цар царів, Син Божий, Світло земне, Альфа і Омега, Агнець Божий і таке інше.
Після зради своїм учнем Іудою, який продав його за тридцять срібляків, він був розп'ятий, похований на три дні, а потім воскрес і вознісся на небо. По-перше, історія народження набуває астрологічного сенсу. Зірка на сході – це Сіріус, найяскравіша зірка у нічному небі, яка двадцять четвертого грудня створює лінію з трьома самими яскравими зірками у поясі Оріона. Ці зірки і до сьогодення мають назву «Три царі». Ці три царі і найяскравіша зірка Сіріус вказують на те місце, де сходить сонце двадцять п'ятого грудня. Ось чому три царі ідуть услід за зіркою на сході, щоб знайти місце сходу, тобто народження сонця. Діва Марія – це сузір'я Діви. З латини сузір'я Верго також означає діва. Стародавній символ сузір'я Діви – змінена літера М. Марія, поряд з іншими дівами, що стали матерями, мати Адоніса Міра, мати Будди Майя, також починається з літери М. Діва має також відношення до так званого дому хліба. Це сузір'я зображують дівою з колоссям в руці. Дім хліба та його символ колосся означають серпень та вересень, пору жнив. У свою чергу Віфлієм також перекладається як дім хліба. Віфлієм також вказує на сузір'я Діви, тобто це місце на небосхилі, а не на землі. Має місце ще один цікавий феномен, що відбувається напередодні двадцять п'ятого грудня під час зимового сонцестояння. Починаючи з часу літнього сонцестояння до зимового, дні стають коротшими. У північній півкулі сонце рухається начебто на південь, воно стає меншим і дає менше світла. Для стародавніх людей скорочення дня та закінчення росту рослин з наближенням зими символізували смерть. Це була смерть сонця. Вона наставала двадцять другого грудня після того, як сонце, прямуючи на південь впродовж шести місяців, опинялося у найнижчій точці на небосхилі. У цей час стається цікаве явище. Сонце закінчує свій видимий рух на південь на три дні. Під час цієї триденної паузи сонце зупиняється в районі сузір'я Південного Хреста. А після цього, двадцять п'ятого грудня, сонце піднімається на один градус північніше і цим передвіщає продовження дня, тепло і весну. Це фактично сповіщає, що сонце вмирає на хресті на три дні, згодом воскресає і народжується знову. Ось чому Ісус та інші сонячні божества опиняються розп'ятими, помирають на три дні, а потім воскресають.
І той перехідний період, коли сонце у північній півкулі змінює свій напрямок, знаменує швидке наближення весни, тобто спасіння. Але Воскресіння сонця не святкували до настання весняного рівнодення, тобто до Великодня. Так відбувається тому, що у день весняного рівнодення сонце бере гору над силою темряви, тобто день стає довшим за ніч, що співпадає з приходом весни і відродженням природи. А тепер про найочевидніший астрологічний символ – дванадцять учнів Ісуса. Вони уособлюють дванадцять сузір'їв зодіаку і супроводжують подорож Ісуса – Сонця. У дійсності число дванадцять повторюється у Біблії усюди. Ця книга пов'язана з астрологією як ніяка інша. Якщо повернутися до зодіаку як до символу сонячного циклу, то це був не тільки інакомовний посібник, що змальовував рух сонця. Він втілював в собі язичницький символ, що у спрощеній формі має такий вигляд. Це не є символом християнства. Це язичницьке уявлення зодіаку. Саме тому Ісус на ранішніх іконах завжди зображується з головою, що міститься у центрі хреста. І це тому, що Ісус – це Сонце, Син Божий, сяйво земне, вознесінний Спаситель, що з'являється знову, наче сонце кожного ранку. Він – сяйво Господнє, яке захищає від темряви. Він народжується заново кожного року. Можна бачити, як він виходить з хмар в небесах, з короною з шипів, тобто з променями. Далі одна з важливіших астрологічних та астрономічних метафор в Біблії має відношення до ер або віків. У текстах Біблії багато згадок про віки. Щоб зрозуміти це, ми повинні ознайомитися з тим, що таке прецесія або передування рівнодення. Стародавні єгиптяни, як і більш раніші культури, знали, що приблизно кожні дві тисячі сто п'ятдесят років сонце піднімалося в ранок весняного рівнодення в новому сузір'ї зодіаку. Це виникає через повільне розгойдування осі обертання земної кулі. В цьому циклі сузір'я йдуть в зворотньому напрямку у порівнянні з нормальним річним циклом. На те, що прецесії пройшли скрізь усі дванадцять знаків зодіаку, потрібно приблизно двадцять п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять років. Це так званий Платонів вік. Стародавні люди добре зналися на цьому. Вони називали кожний період у дві тисячі сто п'ятдесят років ерою.
З чотири тисячі трьохсотого року до дві тисячі сто п'ятдесятого року до нашої ери була ера Тільця. З дві тисячі сто п'ятдесятого року до нашої ери до першого року нашої ери була ера Овна. А з першого року до дві тисячі сто п'ятдесятого року нашої ери знаходиться сьогоденна ера Риб. Приблизно з дві тисячі сто п'ятдесятого року ми війдемо до нової ери – ери Водолія. Таким чином, Біблія символічно описує рух крізь три ери до четвертої. У Старому Завіті Мойсей з'явився на Синайську гору з десятьма заповідями. Його засмутило те, що люди вклонялися золотому тельцю. Він розбив камні брили і повелівав людям свого народу вбивати один одного заради очищення. Багато дослідників Біблії пояснюють це тим, що ізраїльтяни вклонялися ідолу або чомусь подібному. В дійсності золотий тілець – це сузір'я. Мойсей вже втілював собою нову еру Овна. Саме тому іудеї використовують у своїх ритуалах багряні роги. Мойсей представляв собою нову еру Овна. Та коли наступала нова ера, кожен повинен був відкинути стару. Про цей період свідчать і інші божества, наприклад, Мітра, дохристиянський бог, який вбиває тельця у схожому міфі. Таким чином, Ісус сповіщає про приход ери, що міняє еру Овна на нинішню еру риб. Символ риби достатньо часто зустрічається у Новому Завіті. Ісус нагодував п'ять тисяч чоловік хлібом і двома рибами. Коли він почав своє служіння, війшовши до Галилеї, він зустрів двох рибалок, які пішли за ним. Думається, ви зустрічали символ Ісуса навіть на автомобілях, але ми мало знаємо, що він насправді означає. Це язичницький астрологічний символ, що означає царство сонця в ері риб. Крім того, народження Христа є відліком часу нашої ери. У Євангелії від Луки двадцять друге десяте учні спитали Ісуса, де вони зустрінуть Його після Його відходу. Він сказав їм: «Ось при вході вашому до міста вам зустрінеться чоловік, що несе глечик з водою. Йдіть за ним в дім, в який він зайде». Цей фрагмент найцікавіший з усіх астрологічних свідоцтв. Чоловік з глечиком води – це водолій, якого часто зображують як людину, що ллє воду з глечика. Він уособлює еру, що прийде за ерою риб. Коли сонце, Син Божий, покидає еру риб, Ісус прямує додому водолія, тому що водолій йде після риб у циклі прецесії. До того ж Ісус говорить, що за ерою риб услід іде ера водолія.
Далі. Ми всі чули про кінець світу. Окрім інакомовних описів у книзі Откровіній, важливим джерелом цієї концепції є Євангеліє від Матфея двадцять восьме двадцяте, де Ісус каже: «Я з вами у всі дні до закінчення світу». Але в англійській версії Біблії слово «світ» являв собою невірний переклад, як це сталося і в багатьох інших випадках. Насправді використовувалося латинське слово «еон», тобто вік, ера. «Я з вами в усі дні до закінчення віку». І це правда. Уособлення Ісусом Сонця, ери риб, закінчиться приходом ери Водолія. Концепція кінця світу є нічим іншим, як невірно зрозумілою астрологічною алегорією. Далі. Сама фігура Ісуса у життєпису та астрологічному підтексті є прямим запозиченням від єгипетського бога Гора. Наприклад, на стінах єгипетського холму в Луксорі, якому більше трьох з половиною тисяч років, є символи, які відображують непорочне зачаття, народження і поклоніння Гору. Спочатку Ізіді сповістили про те, що вона народить Гора, а згодом Святий Дух Неф запліднив діву, звідки поклоніння непорочному зачаттю. Ця історія один в один повторюється у чудовому зачатті Ісуса. Збіг історії Ісуса з релігією стародавніх єгиптян приголомшує. Запозичення на цьому не закінчується. Історія Ноя та його ковчега також з єгипетської традиції. Історія Великого потопу зустрічається всюди в стародавньому світі, налічуючи більше двохсот згадок з різних періодів. Не треба далеко ходити. Подивимося на міф про Гальгамеша, що був описаний за дві тисячі шістсот років до нашої ери. Ця історія розповідає про великий потоп, що наслав на світ Бог, про ковчег з тваринами, що були врятовані на ньому, і навіть про голуба, що був випущений і повернувся. Всі ці сюжети ми зустрінемо пізніше у Біблії, поряд з іншими збігами. Або ось запозичена історія Мойсея. Коли Мойсей народився, його поклали до кошика і спустили по воді в річку, щоб врятувати його від убивства. Пізніше Мойсея знайшла царська дочка і виховала його як принца. Ця історія про немовля у кошику один в один повторює історію Саргона Аккадського, що жив приблизно дві тисячі п'ятсот років до нашої ери. Коли Саргон народився, щоб врятувати немовляті життя, його поклали у кошик і відправили за течією річки. Дитину врятувала і виростила Аркі, середня дружина царя. Більш того, Мойсей відомий як той, що дав закон, тобто десять заповідей, закон Мойсея. Але сюжет божественного передавання закону пророкам на горі також зустрічався раніше.
Мойсей лише один з пророків, що давали закон у міфології. В Індії Ману дав людям божественний закон. На острові Крит цар Мінос зійшов на гору Дікта, де Зевс відкрив йому священний закон. А у Єгипті був Місес, який мав кам'яні таблички, на яких був записаний Божий закон. Ману, Мінос, Місес, Мойсей. Що стосується десяти заповідей, то вони прямо запозичені зі сто двадцять п'ятої глави Єгипетської книги мертвих. Те, що в Єгипетській книзі мертвих було «я не вкрав», стало «не вкради», «я не вбив» стало «не убий», «я не брехав» стало «не лжесвідчи» і таке інше. Насправді стародавня єгипетська релігія стала основою іудохристиянської теології. Хрещення, життя після смерті, страшний суд, непорочне зачаття, воскресіння, розп'яття, ковчег завіту, обрізання Спасителі, святе причастя, великий потоп, Пасха, Різдво, Песхаль і багато інших – все це єгипетські атрибути, що були задовго до християнства і до іудаїзму. Юстін Мартір, один із перших істориків та апологетів християнства, писав: «Коли ми говоримо, що Ісус Христос, наш вчитель, був зачатий без парування, потім був розп'ятий, помер, воскрес і вознісся на небеса, ми не стверджуємо нічого, що відрізнялося б від того, у що вірите ви, вклоняючись своїм богам, сини Юпітера». В іншій роботі Юстін Мартір говорить: він народжений дівою, сприйміть це як аналогічний випадок з Персеєм. Очевидно, що Юстін Мартір та інші перші християни знали, наскільки схоже християнство з язичницькими релігіями. Біблія являє собою суміш астрології з теологією, як і всі релігійні міфи до того. Насправді, свідоцтва перенесення рис з одного персонажу на інший можна знайти навіть всередині неї. У Старому Завіті є історія Йосифа. Він був прототипом Ісуса. Йосиф був народжений в чудовий спосіб, і Ісус був народжений в чудовий спосіб. У Йосифа було дванадцять братів, і у Ісуса було дванадцять учнів. Йосифа продали за двадцять срібляків, і Ісуса було продано за тридцять срібляків. Брат Іуда продав Йосифа, і учень Іуда продав Ісуса. Йосиф почав служіння у тридцять років, і Ісус почав служіння у тридцять років. Паралелі зустрічаються на кожному кроці. Християнська релігія – це пародія на поклоніння сонцю, яку люди замінили людиною на ім'я Христос і поклоняються йому, як раніше поклонялися сонцю. Томас Пейн. Ми не зі злості це говоримо, а заради фактів. Ми не хочемо нікого ображати. Ми бажаємо знати, що ж було насправді з наукової точки зору.
А тепер доречним буде нагадати, що саме знали наші слов'янські предки про побудову Всесвіту. Богом істини і світу для них було сонце. Вони називали його Ра. Не дивуйтеся, що сонце в стародавніх єгиптян теж мало таке саме ім'я. Як свідчать древні літописи, до єгиптян Ра прийшов від слов'янсько-арійської культури, бо вона древніша за віком. І доказ тому те, що в нашій мові збереглося багато слів, що мають у своєму складі це сонячне ім'я – Ра. Ось послухайте. Райдуга, тобто сонячна дуга, радість, добро сонця. Пора, орієнтуватися пора, тобто жити за сонцем. А слово «край» вказує напрямок до сонця. Іншими словами, якщо край йти, там і буде край. Приємно відзначити, що і в назві нашої батьківщини живе це сонячне сяйво. Слов'яни поділяли світ на прав, яв і нав. Тобто проявлений світ яви і непроявлений світ нави керуються законами прави, які уклали їм боги.
До речі, богами слов'яни вважали своїх предків, що пішли в світ прави, і природу, яка в свою чергу підпорядковувалася законам сонячних циклів. Отже, наші пращури мали мудрого, наочно явленого вчителя – сонце. Цей вчитель невтомно, щоденно, щохвилинно показує нам виставу буття в яві. Народившись дитям колядою в руках нені Лади, сонце являє нам свій ще несвідомий матеріальний лик, який зміниться і стане юнаком Ярилою на весняне рівнодення. Тоді він проявить себе буянням молодечої відваги і наснаги. Свідомо матеріально в яві, сонце Ярила ніби випробовує можливості яви, життя вирує від дотику його проміння. Та все минає в яві, і, ставши могутнім семиярилом Семарглом, купальське сонце наближається до миті усвідомлення своєї істинної суті, в ньому мудрість духовного прозріння і одночасна втома від перенасиченості матеріальним надміром. Семаргл – це зріле в довершеності могутньої плоті, хоча підсвідомо вже духовне сонце. Коли ж сонце осіннього рівнодення світовід відбувається в яві, воно, по суті, вже завершило свій розвиток і може вибирати, чи линути до лук сварожих і перебувати одвічно в раю Ірії, чи повернутися знов до яви і почати нове коло світоводом. Тож не треба цуратися віри віди батьків своїх, і не треба називати віру цю поганською, як того навчають нас попи. Бо, як з'ясувалося, саме сонце поєднує такі різні і часом такі непримиримі релігійні конфесії. А з усіх народів, здається, лише наші слав'янсько-арійські пращури знали про сонце правду і намагалися донести її до нас, своїх нащадків.
Орія, велика Оріяна, Орія, велика Оріяна.